Шкодуєш про це. Коли ти щиро шкодуєш і кажеш, Боже, я більше цього не буду робити. І приймаєш Христа, то Бог тебе виводить з цієї темряви. Тому що без Христа кожна людина живе в темряві. Ісус є світло, Бог є наше світло. Тому нехай Бог благословить, друзі. Якщо у вашому житті якісь темряви є, якісь погані моменти, ви не, не знаходите виходу, звертайтеся до Бога. Він завжди виведе. Вірте і читайте Його Слово. Обов'язково. Там завжди є вихід зі всіх ситуацій. Ви знайдете Бог, те, що в вашому серці близько, Бог вам направить, Бог вам покаже. Читайте Його Слово, вірте в Христа. І зараз, друзі дорогі, наш брат В'ячеслав поділиться трошки свідченням, буквально свіжим. Він за столиком ділився, але не до кінця, він ділиться далі, тому що буває, коли ти в темряві виходиш на світло, і в цій темряві хтось інший лишається, ти можеш йому показати вихід. Як от В'ячеслав зараз поділиться. Тому нехай вас Бог благословить. В кінці ще... Добре, дякую.
І я хочу нагадати вам одну історію. Знаєте, колись Іона попав е, в чрево морського чудовища. От, і він туди попав, і там була теж темрява. От, не було надії. На що надіятися? Ти в череві в кита, та, як кажуть. Е, І там ж не дуже добре, но Господь і там був поруч. Колись Даніїл попав е, в ров к львам, і там був Господь. І от колись е, це в цю неділю, що була, е, от, я, ми їздимо, годуємо людей, які мають потребу. І вже збиралися, все, я там должен був проповідувати. І мені брат каже, ну що, поїхали, там запроповідуєш, ну добре, поїхали. І от ми виносимо ящик, і тут я дивлюсь, четвертого поверха бачу, е, поліцейські з е, Т Ц К перевіряють одну бездомну людину, безхатченка. А от, і я дивлюсь і думаю, ну добре. І потім виношу і починаю з поліцейською спілкуватися. От, на, ну і спілкуємось так. А вона каже, куди ви це везете? Ми, я ж їй розповідаю, куди ми веземо, для чого ми все це робимо. А от. Ну і я кажу, та я от теж в розшуку знаходжусь. Завтра в понеділок іду в Т Ц К.
І вона така: «Е, ви в розшуку?» А вона: «Ну, а можна ваші документи?» Ну, я думаю, ну, с- с- я сказав, завтра в понеділок іду в Т Ц К, думаю, ну не заберуть. М, а, вот. Вона тик-тик-тик там в своєму планшеті каже: а, потрібно, щоб ви поїхали там в Т Ц К. Вот. Ну, там на трошки. От коли я <laughs> кажу на трошки, значить все, ти вже приїхав. А, вот. І я розумію, що треба їхати. Думаю, ну добре, якщо Господь щось робить, то він робить все най- найкраще. А от я сідаю, приїхала машина, сів, вони мене привезли. Е, вот там завезли в один, составили протокол и привезли уже туди, где ночевать. Ночевали мы в подвале, там десять э, кроватей, клетка. Э, вот, и э, у вас тут на Лучаковской, где я був.